Всім привіт! Приїхав оце сьогодні на дачу погодувати собаку свою, яка тут живе. Кожен день я сюди їжджу її годувати. Знайшов ось таку тітку. Представляєте? Оце просто хтось її викинув. Може, вона якась пороблена, щось з неї, не знаю. Ну, оце така тітка. Розмір її такий, знаєте, внушительний. Майже мені воно по коліно. Отаку туйку саджали. Вона зараз дуже маленька. Того що, ну, дорогі туї ті, які дуже великі. Но воно дуже дорого, зараз не на часі. Ще я, коротше, зимою у лісі викопав отаку ялинку. В общем, їх там багато, і я оце таку маленьку побачив і викопав, посадив. Зробили отакий забор, накидали туди оно трошки кори від дерева. І оце вона вже третій або четвертий місяць у нас тут намагається рости. Зайнялись трошки огородом. Ну як огородом? Почали вскопувати його потроху, того що вже скоро треба буде щось саджати на той город, бо треба будуть якісь овощі, щоб вони були, там огірки, помідори, може яку капусту, бурячок, картоплинку. Коротше, ще оце стільки треба буде вскопати. І буде отакий город. Город невеликий, невеликий чому? Усю дачу засаджувати городом я не хочу. По тій простій причині, що я хочу на дачі займатися не тільки городом, а ще й відпочивати. І є в мене такі плани. Оце вирівняти, скажімо так, ландшафт. Того, що тут іде перекос, горка. І посіять би якби газонною травичкою, щоб можна було ходити босячком і нічого не мішало під ногами. Дальше, коротше, в планах будемо ставити басейна. Знаєте, як ото люди купаються в басейнах, і ми оце купалися в басейні. Прошлим літом купили басейна. Він у нас оце тут за хатою стояв. Того, що насосу на колонку в нас немає, і приходилось прямо це з колонки накачувати воду в басейн. Оце в нас буде тут стоять басік. Він десь два і шість по кругу і шістдесят сантиметрів догори. Ну, дорослій людині Окунуться, поваляться, місця хватає. Ось собакен, якого кормлю, бігає, бо там ще й кіт сусідський тиняється, і, коротше, собака його, як типа, ганяє, грається з ним. Оце таке пшеничне. Біло, біле пшеничне собача. Сьорба водичку, біга гуля, копає ями в себе тут на території своїй, того що вона сидить на цепкові, вона дуже дурна, і залишати її без цепка, коли тут нас немає, це дуже небезпечно. Викопала отакий воно підкоп. Бачите, там трохи вже закидали під будку, бо скоро і будка б на неї впала, якби вона далі там щось рила. Так що такий у нас початок березня, на дворі тепленько. І поскоріше хотілося б, звісно, щоб було геть зовсім тепло. Того що коли так прохладно, воно ну, не дуже комфортне. Таке время, якесь погода, ну знаєте воно. Куча світерів, там, штанів, хочеться вже шорти, тапки якісь там, тапки, в'єтнамки, кепки. Щоб було вообще обалденно. Оце така абрикоска є, ну щось вона в прошлому році дала нам, не знаю, може <clears throat> пару абрикосин і на тому шабаш. Я не знаю, деревина якась, мені здається, стара. Я не дуже в цьому якби шарю. Но є в мене таке, знаєте, бажання його спилять, короче, к монахам. Щоб воно якби і не мішало. Того що ну нафіг воно надо, якщо нема на ньому ягід ніяких, стоїть оце. Це ще предыдущі власники цієї ділянки саджали оці всі дерева. Це ось теж таке абрикоси там щось, в общем, теж якісь мертві. В нас є шовковиця, ми її там трохи спиляли, розчистили, бо воно падає, ми її не їмо там. Коротше, теж не знаю. Оце єдине, що просто тут влітку, коли листя є, воно дуже хорошо собаці. Вона там може заховатися трошки в тіні. І оце тільки за цього, мабуть, ми її і ну, не, не чіпаємо, бо я б її вже спиляв би нафіг. Отакий пеньок у нас остався, ми його викорчовувати збираємося. Був тут горіх, і його спиляли до нас. Він нам не потрібен, тому що у сусіда горіх росте такий дурний, що просто. Він його хоче спилять, а воно стоїть дуже дорого. Якщо хтось прийде пилять, навіть якщо, ну, є така тема, що приїжджають, пиляють і забирають, коротше, ну, деревину, і ти нікому нічого не платиш. Ну, в нас, коротше, В нашій місцевості люди все одно хочуть гроші і забрати то дерево, і він, коротше, ото каже, нема бабла, його пилять, отаке. Ну це хорошо, що в нас пиляли, бо нахер воно треба, ото такий горіх здоровений на участку, що потім, ну, людині може впасти і на хату його, і що він потім буде, ото тобі і горіх. Так що, люди, отако ми зараз і живемо. Ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі!